Вступ. У нашому повсякденному житті ми часто стикаємося з викликами і труднощами, що можуть викликати стрес і непорозуміння. Багато хто з нас прагне змінити навколишній світ, але стоїцизм пропонує інший підхід. Замість того, щоб намагатися впливати на те, що не підвладно нашому контролю, ми можемо зосередитися на власному самовдосконаленні і пошуку внутрішнього спокою. У цій статті ми розглянемо кілька принципів, які допоможуть вам знайти гармонію і досягти успіху, зосереджуючи зусилля на власному розвитку. Трансформуй себе, а не світ. Замість спроб змінити зовнішній світ, зосередьтеся на власному вдосконаленні. Впливайте на те, що можете контролювати, і приймайте те, що не підвладно вашому впливу. Це допоможе зберігати внутрішній спокій і впевненість. Відомий стоїк Марк Аврелій говорив: якщо ви роздратовані чимось зовнішнім, біль викликана не самим об'єктом, а вашою оцінкою його. І ця оцінка у ваших силах змінити в будь-який момент. Це значить, що наші реакції на світ довкола нас залежать від нашого внутрішнього світосприйняття. Припини боротися. Припиніть боротися з обставинами, які ви не можете змінити. Приймайте ситуації такими, як вони є, і шукайте найкращі шляхи вирішення проблем. Це допоможе уникнути стресу та знайти гармонію. Життя часто підкидає нам виклики, які виходять за межі нашого контролю. Стоїки радять приймати ці виклики з мудрістю і терпінням, зосереджуючись на тому, як ми можемо діяти найкраще у відповідь на них. Замість боротьби з незмінним, навчіться розслаблятися і йти по життю зі спокійним серцем. Визнай свої можливості. У кожній ситуації існують різні варіанти дій. Навчіться бачити можливості та розуміти, що ви завжди маєте вибір. Це надасть вам впевненості у